Пам'ять серця вічна і нетлінна, теплі спогади навіють думки. З небес всміхається нам вірний син України, голос пам'яті ж лишився на віки. Тож давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав за нас своє життя.
Пам'ять нащадків про славних захисників героїв житиме вічно. Вони захищали нас із тобою, залишили на цій землі батьків, діток, дружин. Усі такі молоді, та так жити хотіли. Та понад усе країну свою любили. Їй віддали життя, усіх себе до останку.
У Миргородській територіальній громаді їх сімдесят п'ять. Серед них є і наші випускники школи Коряк Дмитро і Панченко Віктор.
Алея пам'яті героїв стане місцем світлих спогадів та вдячності тих, хто загинув за нас.
І саме Калинової алеї, бо калина символізує мужність і незламність духу у боротьбі за незалежність рідного краю, благородний порив виборювати свободу і гідність людську.
А оскільки ягідки калини червоні, то саме вони стали символом крові, яка була пролита за наші життя.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.